Нагадую всім, що до сьомого вересня в нас діє акція мінус тридцять відсотків, знижка тридцять відсотків на всі автомобільні двері. З дев'яносто сьомого по дві тисячі двадцятий рік є автомобілі, є різні, дуже багато дверей. Понад двісті дверей є в наявності, друзі, і на всі ці двері, на всі двері діє знижка тридцять відсотків. Б вісім, що в нас тут є? Тігуан дев'ятнадцятий рік, Фабія двадцятий рік, Passat Б сім, Таурек перший, Таурек Ен Еф також є. Б шість, Б п'ять, Б сім вже казав, Шкода п'ять, Шкода сім є двері, є двері Тауран, є Кадік. Також багато дверей на Audi, Audi к'ю п'ять, Audi а шість сі п'ять, Audi а п'ять і що там ще є? Ще якась Audi була. Коротше, друзі, на всі двері топ знижка, знижка тридцять відсотків. Тобто шара. Audi а шість сі шість, є Allroad, є не Allroad. Е, також є Audi а чотири бі вісім, згадав, а чотири бі вісім також багато дверей. Е, тому, друзі, встигніть замовити, акція діє до сьомого вересня. Номер під відео для замовлення.